Поїхали.
Доброго дня, друзі! Всім вітання у новому році. Проект «Добра кава» розпочинає новий сезон. У нас <clears throat> проект «Добра кава» в готельному комплексі «Оберіг», за що дякуємо, безумовно, Лідії Іванівні, господині цього закладу. Ну і передбачення цього року такий формат міні-інтерв'ю, щоб ви знали, кого ми запрошуємо. Ви так нам писали, що ми не знаємо толком, що за люди, там, щоб трошки розповіли про себе. От ми виправляємо це. У нас в гостях Тарас Яцик, підприємець, який робить продукцію, таку, знаєте, домашню, вже скажу чесно, сам провірив. Як то, знаєте, коли сказали свій до свого по своє. Зараз він, і наш друг, звичайно, про все докладно розкаже, так буквально коротко.
Всім доброго дня. Мене звати Тарас. Ми, у нас є зареєстрована своя торгова марка під назвою «Стрийська олія». Виготовляємо нерафіновану натуральну олію без жодних барвників та консервантів. Вона може бути як і для смаження, так і для приготування салатів. Зберігає всі корисні поживні для себе речовини. Пан Тарас до нас звернувся, скажімо так, з пропозицією інтерв'ю, та й чим можемо, допомагаємо до, хорошим проектам.
А скажіть, а де можна придбати ваші вироби? В якихось магазинах конкретно?
В Стрию можна буде придбати в супермаркетах «Галицька щедрість», і також ми ще виграли в проєкті Star Spar, і з лютого можна буде придбати всіх, всі, по всій мережі магазинів і супермаркетів наш край Спар.
А скажіть, а в Моршині є можливість, чи поки нема?
У Моршині поки що немає.
Так що, шановні моршинські підприємці, я вам би радив не спати, а підключатися до торгової марки. Е, як там?
Стрийська олія.
Стрийська олія, так, дійсно. Тому що це реально продукт класний, без якихось домішок, без ГМО, як кажуть, ну, вирощений просто на своїй землі. І дійсно так само підтримувати свого виробника, адже виробництво знаходиться, увага, на Стрийщині, тут поруч, недалеко, знаєте. Так що потрібно підтримувати, як кажуть, своїх. Так що дякую, пан Тарас, що до нас завітали, друзі. Добра кава триває і наші гості будуть до нас приходити. Дякую готелю «Оберіг» і до зустрічі.